512-й день народження села Сушки, що на Житомирщині, відсвяткували його мешканці. Піснями та танцями селян розважали місцеві творчі колективи, а за сумлінну працю найсумлінніші отримали грамоти та подарунки. Місцевим поштарям та лікарям теж добрий настрій. Від спонсорів їм дістались новенькі велосипеди. Загалом усі присутні отримали море емоцій і позитивний заряд, яким і поділились з агроконтролем.
Вони залишили свої городи та худобу і гуртом зібралися святкувати День села. Сушки відзначають 512-й день народження.
Цей же захід проводиться більше 5 років. Це в нас вже як корінне, люди постійно до нас приїжджають, знають, що у нас святкування Дня села. Тобто збирається дійсно родина, яка відпочиває, спілкується разом.
У селі мешкає лише 500 осіб та святкують значно більше. Долучаються діти, які приїжджають до своїх батьків. Колись, вилетівши з родинного гнізда, вони повертаються до батьківської хати.
Процес урбанізації веде до того, що міста зростають. Через те ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб сільська громада не відчувала себе, скажімо так, ущербною.
Організація свята на високому рівні допомагає у цьому місцеве підприємство «Добре поле», яке не лише обробляє сушківські поля, а й бере участь у розвитку села.
Далі, як піде все добре, розвинемося, тоді будемо вже допомагати більше селу. Зараз просто чим можемо, тим допомагаємо.
У подарунок сушківчанам оргтехніка, героям праці особиста грамота та грошова винагорода.
Я й голові угляділа з 7 місяців. Да. Да всіх дітей, 22 роки це таке.
Вами були зроблені на цій землі.
Мені в садіку колись дарували, а сьогодні в день свята перший раз.
Не з порожніми руками залишилися місцева пошта та лікарня. Від народного депутата України Володимира Пехова отримали новенькі велосипеди.
Ну, літати будемо, як пташечки. У мене 9 сіл обслуговує лікарня. Радіус 30 кілометрів. Нормально, правда, на велосипедику поїздити?
Поки одні подарунки роздивляються, інші не відводять погляду від народної творчості.
То називається моторото коса.
Ох, ніфіга собі!
Пожалуйста.
Ой, свахо, то я ж про такий подарунок. Давайте сюди, давайте. То я ж про такий подарок вже знаєте скільки. Уже 2 годи мечтаю, як з чоловіком розвелася.
За переглядом мешканці села встигають і новини обговорити, і враженнями поділитись.
По телевізору це одне. Тут поспілкувалася, побачила своїх однокласників, своїх друзів. Приємно.
Що для дорослих мистецтво, для малечі можливість щосили подригати ногами.
Ну, танцюють взагалі преподобно. <laughs> Да. Для сушківських людей це взагалі.
Ще не вечір, ще будуть вони ще краще зажигати і танцювати.
Святкують у Сушках у теплій атмосфері, а для тих, хто не звик спати з заходом сонця, свято продовжує диско-паті.
Кто любит, тот меня поймет.
Раз на рік вечірню тишу Сушків розриває жива музика, а рухи та обійми зігріває тепло живого багаття.
Радость, любовь, уже здесь все есть. И все процветает, и слава Богу.
Та на цьому свято не закінчується. Тут звикли святкувати до ранку.
Дуже сподобалося, да. Ми кожного року сюди приходимо. Да, дуже гарно.
Пятерка, конечно, все старались, чтобы всем было хорошо, весело, интересно.
А от організатори обіцяють наступного року здивувати знову, адже з кожним роком кількість гостей зростає, а значить, і про історію маленького села з Коростенського району Житомирської області дізнається ще не одне покоління.